Я долучаю до розмови Карла Волоха, політичного аналітика і блогера. Пане Карле, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
І Євгена Романюка, члена Ради громадського контролю при Бюро економічної безпеки України, військовослужбовця Збройних сил України. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий вечір.
Я щойно так дуже побіжно назвав всі ці обшуки, дуже багато було цих обшуків, які відбувалися в Україні. Я, пане Карле, почну з запитання до вас. Як ви це оцінюєте, що це було і, найголовніше, які наслідки мають бути?
Дивіться, ми маємо в останні дні досить багато всякого серйозного руху в правоохоронних органах. І я би все ж таки не забував, наприклад, те, що було вчорашнє рішення по Коболєву. І це одна історія. І сьогоднішні, там є також дуже різні історії. Тобто є справи СБУшні, є справи ДБРівські, є справи набушні і так далі. І всюди, я думаю, що щоразу це історії різні і виглядають вони по-різному. Я не знаю, скільки у нас часу, наскільки докладно можна зупинитися на чому.
Ну, в нас є загалом хвилин 10-11 на всю цю розмову, тому...
Окей. Ну, дивіться, я вчора, в принципі, деякі речі зрозумів, ну, щодо справи Коболєва. Даруйте, що я починаю з цього, бо мені здається, що це дуже важлива історія. Я зрозумів, по-перше, що це, очевидно, не було політичне замовлення, і це добре. Що мова, очевидно, йде про те, що з призначенням нового прокурора САП він просто спробував пожвавити роботу і викликали, сказали, які справи можете довести до якогось результату. Почали доводити різні справи, очевидно, не всі однаково якісно. Те, що було по Коболєву, як на мене, справа неприємна. Те, що вони намагалися зробити, на щастя, Вищий антикорупційний суд спрацював досить ефективно, а я вже якраз переживав, що вони стали департаментом НАБУ, і це була би історія не дуже хороша. Це один приклад. Тобто ніякого політичного замовлення немає, НАБУ продовжує залишатися, ну, якоюсь нормальною організацією, від якої ми можемо очікувати пристойних результатів. Це хороша історія. Нехороші історії – це, наприклад, сьогоднішні. Знаєте, мені взагалі інколи здається, що я знаходжуся в якійсь божевільні, тому що ніхто чомусь не помічає, як про справи, про посадки і так далі починає розповідати, наприклад, партійний діяч Арахамія. Послухайте, якщо би я був, ну, наприклад, оця пані з податкової, в якої робили сьогодні обшук, то я би вже зараз, я думаю, і гарантовано вона це робить, Вона вже зараз подає значить, позов до ЄСПЛ про порушення, тобто готує про порушення, які були на її обшуку, в тому числі публікації, значить, публікацію особистих документів. Ну, це точно порушення, не знаю, слідчі це зробили, чи це зробили опери і так далі. Друге, і це буде основне, коли навіть якщо вона програє всі суди в Україні, якщо це доведуть до суду, і вона програє всі суди в Україні, я думаю, що лінія її захисту в ЄСПЛ буде дуже проста. Вона буде показувати, що це політичне замовлення, воно декларується політичним керівництвом країни, воно підтверджується, значить, СБУ, який сьогодні керівник СБУ говорить, нам президент поставив завдання. Оця компанійщина радянська, це жах. Я розумію, що мета цього піарна, але це дуже неприємна історія, дуже негарна історія.
Пане Карле, давайте ми зараз на вступі зупинимось, я потім ще дам слово.
Друга негарна історія. Так, даруйте, я забираю забагато часу, даруйте.
Да, пан Євген у нас долучиться. Пане Євгене, я вашу думку хочу спитати, в принципі, знову ж таки, як ви оцінюєте? Це різні обшуки, як сказав пан Карло. Звичайно, я б хотів, щоб ми більше сконцентрувалися на Міноборони і тому, що там виявили, які пройшли розслідування, що нам стало відомо. Ну, але також можна і про пана Коломойського також, будь ласка.
Ну, взагалі, якщо так сказати, це досить таки різного спектру обшуки, і, скажімо, сьогоднішній день просто показав нам надзвичайно велику їхню масу. Я би все ж таки сказав би, що якщо умовно дивитися на ці обшуки як торт, то безпосередньо вишенькою на цьому торті є обшуки, пов'язані із саме, власне кажучи, у пана Коломойського, оскільки пан Коломойський досить таки неоднозначна фігура, і стосовно нього надзвичайно велика кількість є, ну, саме і кримінальних проваджень, і пов'язаних, і афільованих із ним юридичних осіб. Тому сказати можна, що це досить таки суттєвий знак того, що між чинною владою і, власне, паном Коломойським пройшла нова тріщина. Оскільки ми знаємо взагалі, що питання Укрнафти досить таки гостро стояло і ще в 2015 році, і відповідно, як ми бачимо, воно має якесь логічне продовження і в 2023 році. В особливості, якщо це говорити стосовно питання, власне, предмету самого провадження, це виведення <clears throat> нафтопродуктів на суму 40 мільярдів гривень із подальшою їх легалізацією.
Оця пані, про яку говорили ви, пане Карле, її, яка собі там список бажань писала, Оксана Датій, вона була виконуюча обов'язків київської митниці, там оборудки багатомільйонні були викриті, ну і майно, яке не відповідало її офіційним прибуткам, це, зокрема, будинок, квартири в Києві, дві автівки, годинники, ну і там ще інші речі, які в неї знайшли. І от це одна історія. Я по пану Коломойському ще хотів би, Ігорю Валерійовичу, вас запитати, пане Карле, вас запитати. Людина, яка вже більше 210 днів не є громадянином України, а на підставі чого він перебуває в Україні, в принципі, яка може бути подальша доля, якщо буде підозра оголошена, якщо буде розвиватися ця справа далі? Він от громадянин іншої держави, я не знаю, Ізраїль, можливо, Швейцарія, я не знаю, якої він держави громадянин, які в нього паспорти, я не вивчав. Але як ви бачите перспективу цієї справи, будь ласка.
І про Ізраїль, наскільки нам відомо. Дивіться, ми про перспективу нічого не знаємо, ми взагалі не знаємо нічого, йому навіть підозри ніхто не вручав. Як на мене, ну якщо хочете мою особисту думку, це враження і це спекуляція, я не маю ніякого інсайду. Але, як на мене, це робиться суто про людське око. Тобто є тиск з Сполучених Штатів, де проти Коломойського ведуться дуже серйозні розслідування. І є тиск на політичне керівництво країни. Треба показати, що в Україні щось робиться. От до нього приходять на півгодинки, розуваються. Ну, не знаю, умовно кажучи, я сподіваюся, що вони за півгодини каву встигли попити і пішли. Ну, ви розумієте, що таке обшук в такому величезному будинку, якщо би це був обшук. Ну, це години за годинами, тим паче в такій історії, коли мова йде про олігарха, де треба все документувати, будь-які дрібниці, має бути купа понятих і так далі, і так далі. А воно півгодини все тривало. Півгодини – це зайти, зачитати йому документ, зайти, розутися, зачитати документ про постанову про обшук, взутися і піти. Оце вам вся історія, оце півгодини.
Пане Євгене, я так розумію, що цей будинок, де перебував Ігор Коломойський, він також орендований, він там його орендує. Ну, можливо, він там довгий час живе, але є питання до того, чи в такому будинку можна зберігати якісь документи. Як ви оцінюєте, як працівник Бюро економічної безпеки, як людина, яка розуміє цю процедуру більшою мірою, а про що може говорити півгодини обшуків у людини, яка стояла за цим всім, спостерігала?
Ну, насправді, я скажу, що сам обшук, напевно, що мав би більш декларативний характер, оскільки логіка людей, які підозрюють, що стосовно них може відбуватися обшук, полягає в тому, що вони ніколи не будуть зберігати компрометуючі матеріали стосовно себе в тому приміщенні, де вони живуть. Будь то будинок в приватній власності, будь то орендований будинок.
Тому, типу, тут потрібно спостерігати за ходом слідства і надалі, тобто в яку сторону, власне, саме слідство піде.
У нас буквально 3 хвилинки. Я тоді різні завдання поставлю, щоб ми більше інформації одержали. Пане Карле, я вас запитаю, чи є тут вплив наших західних партнерів на активізацію антикорупційних органів і ну, політичну волю, я так розумію, і Банкової на те, щоб це відбувалося?
Ну, я думаю, що ця причина є, вона відверта, вона зрозуміла з будь-яких позицій. Ясно, що такий фактор існує. Цілком можливо, що є інший фактор. Історія з зловживанням, ну, ймовірними зловживаннями при закупівлі харчування для армії була дуже і дуже серйозною з точки зору втрат рейтингів в тому числі. Оскільки влада є дуже, дуже до цього питання чутлива, то я думаю, що їй потрібно було терміново нейтралізувати ту історію. І от вони роблять те, що роблять. Не знаю, це вимагає докладної розмови, але те, що та інформація, яку отримую я, мені здається, що робиться це все поспіхом, дуже слабо, і нічого з цього не вийде. Ніяких результатів тут не буде, не буде навіть обвинувальних висновків, а тим паче не буде покарань в суді.
Пане Євгене, також звільнили керівництво митниці. В Міноборони розтрати на 100 мільйонів гривень, також там щодо неналежного якості бронежилетів. Це взагалі жахливий злочин в час війни. Як ви скажете, чи будуть тут реальні судові справи, реальні терміни потім? Якщо будуть винні, так.
Ну, скоріше за все, що до якихось судових справ доведуть, але, типу, говорити про, власне кажучи, те, яке буде рішення, ми наразі не можемо. Тобто, більше я можу сказати, що по питанню митниці. По питанню митниці це цілком зрозумілий логічний процес, який, власне кажучи, почався ще із минулого року, як тільки відкрили зерновий коридор. І, відповідно, до самої митниці виникало чимало питань, пов'язаних із тим, власне, як так відбувається, що судна проходять із зерном, і, відповідно, компанії, які мали би здійснити реалізацію цього зерна, або не доплачували, або не виплачували в повній мірі авансові платежі по податку на прибуток. І яким чином взагалі виходило так, що контракти на поставку зерна укладали одні компанії, а, власне, весь дохід отримували зовсім інші компанії, які взагалі навіть не є резидентами України.
Ну, будемо стежити за розвитком цієї справи.
Тобто
Я так розумію, що час у нас уже сплив. Дякую, що долучилися. Часу хоч небагато, але загалом ми поговорили про певні аспекти. Карл Волох був з нами, політичний аналітик і блогер. Пане Карло, вітаю вас. Дякую вам і дякую Євгену Романюку, члену Ради громадського контролю при Бюро економічної безпеки України, військовослужбовцю Збройних сил України.